Я не раз бачу людей, які ну, вони недовольні владою, всім недовольні. У них обіда на все. І людина вже і поїхала за кордон, і там недовольна. Чому? Бо воно живе всередині. Я хотів би сказати, ми не виправдовуємо зло. Але ми сьогодні кажемо для народу Божого, для Церкви Христової, яка є світло для світу, ми не дозволимо дияволу, щоб діти Божі знаходилися на території зла. І коли ми викинемо це із свого серця, це дозволить нам проходити ці труднощі. Коли ми залишимося в цьому, це буде набагато тяжче. Чому нам потрібно прощати? Ми це розуміємо, тому що і Ісус нам простив. Набагато більше. Але чому ще потрібно прощати? Каже Господь, мені належить помста. Я хотів би сьогодні сказати для кожного. Якщо ти хочеш, щоб із тим, хто тебе образив, розібрався Бог, то для того потрібно спочатку простити. Якщо ти не простиш в своєму серці, Бог не має можливості розібратися із цією людиною.